Зброю на гальмівні колодки. Правоохоронці знищили усю вогнепальну зброю, яка була зібрана під час місячника добровільної здачі зброї. Переплавлювали пістолети, рушниці, гільзи в ливарному цеху Івано-Франківського локомотиворемонтного заводу. Згідно законодавства, щороку вилучену чи добровільно здану зброю знищують декілька разів кожного кварталу.
Всього знищено шістдесят три одиниці зброї. тридцять чотири одиниці – це добровільно здана зброя, і дев'ятнадцять одиниць зброї – це яка проходила по кримінальних провадженнях як речові докази і за рішеннями судів підлягала знищенню. шість одиниць мисливської зброї, е, двадцять дві одиниці було газової зброї і е, сім одиниць, якраз які от проходили по кримінальних провадженнях, це саморобна зброя.
Пізніше правоохоронці окремо знищуватимуть вилучені боєприпаси, адже процес їхньої утилізації дещо відрізняється.